Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, Староповий кладач. Предмет: Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Заняття номер 6 Відеоурок. Тема заняття визначення місця судна за допомогою АРБ епірп аварійного радіо Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ставте лайки. Морський учбово практичний YouTube канал. Валерій Гречко старпом, викладач. Обладнання GMDSS на морському судні. Практичне використання. Практичне використання. Глобальна морська система зв'язку Global Maritime Distress Safety System. GMDSS. Будемо розглядати з вами обов'язки вахтівного помічника капітана по використанню. Обладнання глобального морського зв'язку на морському судні. Структура заняття організаційний момент. Друге Актуалізація опорних знань курсантів, опитування повторення пройденого матеріалу. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, які ви розглядали в попередньому занятті в попередньому відеоуроці. Перше питання. Які вимоги до технічного обслуговування остаткування глобального морського зв'язку? І друге запитання охарактеризуйте періодичність перевірки радіобладнання глобального зв'язку. Третій пункт структури заняття це повідомлення теми мети заняття. Тема заняття сьогодні визначення місця судна за допомогою РБ ПІР. Мета заняття. Ознайомитись порядком визначення місця судна за допомогою РБ аварійного радіобоя. Ознайомитись з експлуатаційними вимогами до РБ, виховувати цікавість до обраної професії. Мотивація навчальної діяльності. Четвертий пункт структури заняття. Зацікавленість до теми зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо ви добре вивчали фізику, електротехніку, радіотехніку, електроніку і прилади, вам краще зрозуміти і буде вивчити даний предмет. А також даний предмет вам допоможе в навігації і управління судом. Деякі питання там розглядаються. А головне, що ми розглянемо за це обов'язки вахтопнішника капітана по використанню глобального морського зв'язку, приладів глобального морського зв'язку на морському судні. І це ви повинні знати, вміти і розуміти. ми будемо з вами навчатися і в цьому занятті, і по всьому предмету, який ми вивчаємо. План заняття вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань зміст основної частини заняття. Перше питання плану це АРБ Каспас сарса та АРБ ультракороткохвильового діапазону. І друге питання експлуатаційні вимоги до АРБ е пір аварійного радіо Буя. Перше питання даного заняття. Перше АРБ аварійний радіобой або епір. Аварійний радіобой з супутникової системи зв'язку Каспас-Сарсад забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні 406 МГц. Даний радіобой придатний для суднів будь-якого району плавання. Формат повідомлення радіобоя входить в формат, да? ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобоя і вказується в формулярі на виріб. За цим номером проводиться впізнавання судно-рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Переваги АРБ «Каспас-Сарсад» сарсад це що на даний радіобуй не потрібно введення координат. Судно, так як останнє, визначається за величиною доплерівського здвигу частоти сигналу радіобоя, прийнятого на супутнику. Зона дії не має обмежень. Розглянемо друге питання даного заняття: експлуатаційні вимоги до аварійного радіобоя ПІРК. Аварійний радіобуй повинен мати захист від випадкового включення, витримувати занурення на глибину до 10 метрів протягом принаймні 5 хвилин, автоматично включатися після спливання, мати можливість ручного включення і виключення, мати індикацію випромінювання, зберігати в воді стійку орієнтацію при будь-яких морських умовах, витримувати скидання воду з висоти 20 метрів, тестуватися без включення випромінювання. Мати помітне жовте, помаранчеве зарбарування, мати линь для прив'язування до рятувального засобу, мати мигаюче джерело світла для полегшення пошуку. Потенційні вирмоги до АРБ такі ще є, як АРБ, повинен мати захист від впливу морської води і нафти. Тривалий час витримувати сонячне опромінення. Діапазон робочих температур від мінус 20 до плюс 55 градусів Цельсія. Аварійний радіобуй повинен автоматично включатися після вільного спливання. Пристрій відділення АРБ має забезпечувати його автоматичне відділення від тонучого судна. Механізм відділення повинен спрацьовувати на глибині від 1,5 до 4 метрів за будь-якої орієнтації судна. Джерело живлення АРБ, він повинен мати достатню ємкість для забезпечення роботи АРБ протягом 48 годин. На зовнішній стороні корпусу аварійного радіобоя вказується дата. Закінчення терміну служби батареї. Її слід контролювати для своєчасної заміни батареї. Обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню обладнання глобального морського зв'язку на морському судні. На морському судні використовується слідуюче обладнання глобального зв'язку, таке як: це аварійний радіобуй, радіолокаційний відповідач, аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції. Робочі перенесні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні радіостанції, які працюють на проміжних хвилях та коротких хвилях. Приймач нафтекс, супутникова станція Інрсад Сі, супутникова станція інмарсад Фліт. Коротко розглянемо і вивчимо інформацію про кожне обладнання, яке на морському сутні. Перше. Це АРБ аварійний Радіобуй. АРБ супутникової системи зв'язку Коспас Сарсад забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні з 406 МГц. Даний радіобуй придатний для суднів будь-якого району плавання. Формат повідомлення радіобуя в формат входять ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобуя і вказується в формуляри на вирі. За цим номером проводиться впізнавання судна рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Даний аварійний радіобуй береться з собою, якщо нас виникла тривога по, по покиданню залишенню судна. Його потрібно включити, і він. Передасть на берег номер, який прошити в пам'яті, а берегові служби вже определяють, що за судно, яке і буде пошук цього судна. Знаходиться він на крилях містка, тому що він може іще й вспливати. Якщо судно піде під воду, то там є такий пристрій. Називається гідростат, як у плотах стоїть, як плоти теж, теж саме, таке гідростат стоїть однаково. І він відділяється, і буй, буй спливає, там 4 метри глибини. І контакти перемикаються, і сигнал з буя, номер передається на берег, спутники передають і. Пошук судна тоді буде проходити, щоб знайти його. відповідач. Радіолокаційний маяк відповідач забезпечує визначення місця розташування суднів, що терплять лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний, відпові... радіолокаційний відповідач працює в діапазоні 9.2 і 9,4 ГГц. Цей діапазон, на якому працює радіолокаційний відповідач, радара. Трьохсантиметрового діапазону. Що це значить? А це говорить про те, що радіолокаційний відповідач береться з собою шлюпку плод. Його потрібно активувати. Він знаходиться в анаційному містку. Він сам не вспливає, як аварійний радіобой. Його треба тільки активувати людині. І він через супутник не працює. Він працює на раді... хвиль ви принципу радара. Тільки маленька в нього мощність, це прийомопередавач. Тобто, якщо його включили, він буде знаходитись в режимі очікування. В режимі очікування. Якщо близько не буде ніяких суднів, то він не буде нічого випромінювати, ніякі злучень не буде, він буде в режимі очікування. Якщо десь близько з'явиться судна 5, ну, максимум 7 миль. То судно, це буде, на ньому буде радар, який в 3 см не працює. На судні 2 радар, 3-см-10 см. Радар буде випрямлювати хвилі, а відповідач прийме ці хвилі. І дасть І дасть відповідь. Такі ж саме пошли. І на радарі буде видно точки, 12 точок буде видно, і судно на судні побачиться: візьмуть пелинг на цю ціль. І буде в даному. Плавзасобу, шлюбка або плоти, людям, які там знаходяться, здійснена допомога. допомога буде він. І їм буде, покажуть допомогу. Маріні перенесні ультракороткохвильові радіостанції. Ультракороткохвильова радіос, переносна радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку є обладнання рятувальних засобів. І забезпечує зв'язок на місці лиха між плавучими рятувальними засобами та судном, а також між плавучими рятувальними засобами. Радіостанція забезпечує роботу на частоті 156,8 МГц, ультракороткохвильового діапазону 16-й канал, і принаймні на одному додатковому симплексному каналі класове приміння G3E. Ця радіостанція береться з собою також. При аварії, при покиданні судна, в шлюпку плот, командиром шлюпки, командиром плота для зв'язку на невеликих відстанях. І ці радіостанції тільки використовуються, коли щось трапилося. Так їх використовувати не потрібно. Лише якщо на судні проводить раз в місяць там тривоги, то їх можна використовувати для перевірки. Вони постійно заряджаються, стоять на мостику заряднього пристрої, і вони заряджаються. Тут є батареї, які в ці сіми станціями разом, але є батареї, які беруться з собою в шлюб, ну, допоміжні. Правий фото внизу, справа, вправо. Можна побачити, да, Вони в селефановому пакеті і вони беруться з собою. Їх не можна заряджати, якщо їх під якщо ті батареї закінчили заряд, а ці взяти під і, і потім заряджати. не взяв вони не перезаряджають. Вони такі спеціальні батареї, які не перезаряджають. Беруться з собою, як ті розрядились, то ці можна використовувати. Все. Овочі перенесні ультракороткохвильові радіостанції. Робоча переносна ультракороткохвильова радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку забезпечує зв'язок для швартовних операцій, прийомки топлива і так далі. Радіостанція забезпечує роботу на частоті 156,8 МГц, КВ-16 канал і других додаткових каналах. Оці радіостанції можна використовувати в різних випадках. А ті аварійні тільки при аварії, а ці можна використовувати. Коли потрібно для службових цілей на судні їх використовують для чого ми вже з вами подивились і почули. Стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції. Стаціонарна ультракороткохвильова радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок і цифровий вибірковий виклик на відстані 25-30 морських миль. Ультракороткахвильова радіостанція радіостановка включає в себе приймач з антеною, телефонною трубкою і вбудованим або виносним гучномовцем, пристрій цифрового піркового виклику і спеціальний приймач для несення безперервної вахти на 70-му каналі в режимі цифрового піркового виклику. Радіостановка працює на міжнародних частотах діапазоні морської рухомої служби. 156-174 МГц. Класи проміння G3E в режимі радіотелефонії і G2B в режимах цифрового біркового виклика. Антени радіостанції мають вертикальну поляризацію і кругову діаграму спрямованості. Дана радіостанція їх зазвичай дві. На судні: одна в ну, носовій частині, друга в кормовій або дві носовій ну по-різному. Значить, 16 канал, це телефонія, діжурний, черговий канал обов'язково працює. І 70-й канал, який працює в режимі ЦИВ, цифровий виклик. Якщо потрібно передати сигнал лиха, потрібно нажати красну кнопку, і сигнал лиха буде відправлений на допомогу режиму ЦИФ на 70 сімдесятом каналу, а потім переключить цю станцію на 16 або будь-який другий канал для зв'язку по телефону. По телефону. Стаціонарна радіостанція, яка працює на проміжних хвилях і коротких хвилях. Радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок, цифровий відбірковий виклик на різних відстанях. Радіостанція повинна передавати і приймати на частотах лиха і безпеки в діапазоні радіохвиль. Проміжні хвилі це 1605-4000 кГц і короткі хвилі. 4000 тисячі до 27500 кГц. тисяч в режимах цифрового відбіркового виклику. Телефонії. Нести безперервну вахту в режимі цифрового відбіркового виклику на частотах 21,87,5, 42,07,5, 63,12, сім 5, п'ять, сорок два, і п'ять, шестьдесят Частоти для радіотелефонії 2182, 4125, 6215, 82,91, 12,290, 16 420 кГц. Чому я акцентую увагу на ці частоти, тому що, де потрібно буде здавати тести з даного предмету або давати відповіді на запитання, то потрібно знати ці частоти тому що і, і, і розуміти, якщо Ця станція працює в нас як і ультракороткохвильова, той же самий принцип: прийом-передавач, прийом і передача цифрового відброкового виклику. Да, Автоматична. Значить, і чергує ця радіостанція на частотах 287,5, 42, 4, 6, 8, 12 і 16,84, 5 кГц. Це частоти для режиму ЦИВ. на цих частотах іменно проходить. Чергування цієї радіостанції, якщо приймо буде прийом сигналу лиха, то відповідь буде на цьому, на цьому ж і зв'язок буде за допомогою ЦІВ, А потім переключе на частоти в телефонії. А в телефонії, якщо зв'язок в ЦІВ буде зроблений на 285. 21.87,5, то телефонний зв'язок буде на частоті 2182. Це спеціальні частоти, які виділені для телефонії. Якщо зв'язок буде на 12.577, то на 12290 переключить автоматично ця станція на телефоні. Як передається сигнал, лиха, це красну кнопку нажати або ну, відправити скорочену інформацію, тому що GPS на прибор теж заведений, координати. І Інформацію потім можливо передати, набрати в вручну. Або передати вже під, непідготовлену інформацію. але там будуть координати, назва судна найважливіша інформація. Можна це зробити. Приймач навтекс. Навігаційний текст. Це міжнародна автоматизована система передачі навігаційних і метеорологічних попереджень і термінової інформації. Служба використовує спеціально виділено для цих ціле чистоту 518 кГц. до деякі берегові станції передають інформацію англійською мовою, розподіливши, щоб уникнути взаємних перешкод. Час роботи кожної станції за розкладом, навтексі компонентом Всесвітньої служби навігаційних попереджень. Дальність передачі і прийому до 250-400 миль. Якщо Взяти в нас навтек, то це приймач, якщо він на судні. А якщо на березі, то це передавач. Берегові радіостанції, які вдоль вздовж берега розміщені, вони передають сповіщення. 250-400 254. Стабіль. Приймач, навтек. приймає ці сповіщення, які сповіщення, погоду, навіть попередження, навари, полиху інформацію. Всі. Прибрежні повідомлення, які важливі, приймає навтекс. І на судні можна це роздрукувати або в електронному форматі переглянути. Супутникова станція Inmersat C. Міжнародна організація морського супутникового зв'язку Інмерсад заснована для забезпечення глобального зв'язку з суднами, використовуючи супутники. До складу системи Інмарсат входять наступні елементи. 4 супутника запущені на орбіту. Супутники розташовуються в певних точках над океанами. І забезпечують охват поверхні землі до 70 градусів півночі, до 70 градусів півдня. Зона охоплення Атлантичний океан, Захід, Атлантичний океан, Схід. Індійський океан, Тихий океан. Є запасні супутники, що забезпечують зв'язок у разі виходу з ладу основного супутника. Основне завдання даної станції це передання сигналу лиха. Є красна кнопка. Нажати потрібно, і передається сигнал лиха. Який? Даний прилад, в даному приладі є внутрішній GPS або можна завести GPS. І він може, якщо ми нажимаємо кнопку, він передає координати нашого місця. Да? А також там є скорочене повідомлення з номером цієї станції, воно передасться, але не буде там указано, що, ну, якісь події відбулася на судні, чому передалася на них. Можна другим способом зайти і вручну на, через клавіатуру, через дисплей, через це зайти і набрати повну інформацію, потім її передати. Тож, є різні способи. Ре-система інмерсації працює тільки в режимі цілих. Телефон підключити не Якщо ми бачимо тут телефони на цій станції, то, то ми бачимо, що телефони ці використовуються для ультракороткохвильової радіостанції, яка також використовується у нас. А Інмарсат у нас телефони є окремі. Мерсад Фліт, яка використовується для підключення телефону і так далі. Микола станція InMersat Фліт». А от Інмерсадфлітна забезпечує телефонний зв'язок. Це також робота працює вона через систему Мерсад. Є на судні. І туди можна підключити комп'ютер, можна підключити факс і використовувати це обладнання для зв'язку з берегом, для різної інформації, для передачі, прийому. Шостий пункт структури заняття це узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольні запитання. Дайте характеристику аварійного радіобояка СПАС-САРСАД. Друге. Назвіть експлуатаційні вимоги до аварійного радіобоя. Сьоме. Підведення підсумків заняття. Назвучити оцінки, поставити журнал. Критерії оцінювання ви можете переглянути в попередніх відеоуроках. Восьмий пункт. видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Література, конспект, заняття номер 6 перечитати, заняття номер 6 переглянути, а також переглядати відеоуроки практично робіть, відеороки, запитання з відповідями, виконання завдань. Це все є на учбовому YouTube-каналі Валерія Гречки-Старковокладач. Друкований матеріал книги і конспекти можна переглянути на сайті сінфо.cs.ua у даному слайді ви бачите літературу, яку я використовував для того, щоб зробити конспект. Ви можете її використовувати, а також можете використовувати другу різну лі лі літературу, тому що вся література видається згідно вимог конвенції, кодекс, кодексів, резолюцій Міжнародної морської організації ІМО. І вимоги на суднах обладнання должно бути на всіх суднах згідно вимог ІМО. Тому, будь ласка, використовуйте любу літературу, яку вам зручно. А також інформаційні ресурси. Це морський YouTube канал Валерія Гречко. викладач. морський сайт info.cs.ua. Предмет. Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Після перегляду даного відеоуроку, А також після перегляду всіх відеоуроків, практичних робіт на морському YouTube каналі Валерія Гречко. Старповий викладач, будь ласка, дайте відповіді на три запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге, що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє, дайте поради, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього учбового морського YouTube каналу. Ви на каналі Валерій Гречко, Старпом-Викладач, морський учбово практичний YouTube канал. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Будь ласка. Предмет! Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Метою вивчення навчальної дисципліни глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі є формування уздобувачів освіти професійної компетенцій знань і умінь з навчальної дисципліни. І забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог кодексу по дипломуванню несенню вахти 7895 з поправками.